Доброго дня! З вами психолог «Світ майбутнього» Царенко Наталя із порадами щодо учбового процесу і булінгу як побічного ефекту учбового процесу. Отже, це питання дуже тривожить батьків, і всі, як правило, говорять абсолютно різні і діаметрально протилежні поради своїм діткам, що робити в такому випадку. Одні говорять: не звертай уваги, інші говорять: вчися давати здачу і відстоювати себе. А насправді, на жаль, ні та, ні та позиція не є адекватною, тому що булінг – це системне порушення спілкування між дітьми з метою або домінування, або приниження, або найчастіше вирішення своїх особистісних проблем у булера. Тобто причина не в жертві, причина завжди в тій дитині або в тих дітях, які таким чином починають самостверджуватися за рахунок жертви, за рахунок іншої дитини. Тому, коли відбувається процес булінгу у класному колективі, обов'язкове втручання дорослих. Діти самі не розрулять ці проблеми. Коли ми умиваємо руки і говоримо «розбирайтеся з цим самі», ми тим самим спричиняємо заведення цієї ситуації в глухий кут або перехід її на більш важкий і більш травматичний для всіх сторін рівень. Пам'ятайте, що ситуація булінгу травматична не тільки для жертви. При цьому психотравма наноситься і всім свідкам, тобто весь клас, який спостерігає за насильством, за емоційним насильством, він також є жертвами. І сам булер, тобто агресор, він також є людиною, яка потерпає від своїх же власних дій. Тому адекватна і негайна допомога дорослих необхідна абсолютно всім. В ситуації булінгу батьки обов'язково мають звернутися до адміністрації школи для того, щоб це питання було розв'язано педагогами, а також обов'язково звернутися до психолога, щоб їх дитина отримала психологічну допомогу. Це стосується як жертви, так і агресора. Отже, підтримуйте своїх дітей, не лишайте їх на призволяще із своїми проблемами, і тоді їх навчальний процес не буде мати оцих побічних сторін неприємних.